Насправді, але хочеться розуміти, е, хто буде натомість.
Поговоримо про Львів, пан Сергій.
Ну, тільки, тільки за.
У Львові була, у Львові сталась, стався конфлікт. Він став, його винесли в медійну площину, показали, давайте подивимось, місцевий мешканець нібито напав, за її словами, і махнув в її бік пакетом, як свого часу дід махав пакетом в бік Гордона, значить, на мешканку міста Дніпро.
Угу.
Давайте подивимось перше відео.
Давайте.
Ти звідки?
Дніпра.
То йди нафіг своє Дніпро.
Слышь, не трогай.
Іди.
Неадекватный, блядь, мужик. Звони в полицию.
Я, за... Я зараз поліцію визову.
Звони в полицию. Отойди сейчас, отойди. Я все снимаю.
Мову вивчи державну, ти.
Я все снимаю. Я можу вільно розмовляти українською, я буду розмовляти тою мовою, якою хочу.
Тварюка. Ти тварюка державну мову.
Ти тварюка.
Вибачте, будь ласка, чи правильно я розумію, що це Маша Єфросиніна з Олею Поляковою?
<laughs> Ну, можливо, але ні.
Ні?
Але дуже схоже. І на Лободу також.
Угу. Угу.
Це, знаєте, мені нагадує, знаєте, е...
Та на Лободу, блін, схожі всі кінчені.
я порядна жінка, я порядна жінка, але я хочу бути шльондрою.
Ага. Ага.
Ну, тому що мені так зручніше.
Угу.
Я взагалі-то патріотка. Я патріотка, я дуже люблю Україну. Але, вибачте, у нас демократична країна. І якщо я хочу передавати російським військовим місця, де розташована військова техніка, українські військові, я маю на це право. У нас дуже демократичний є телеграм, яким користуються для цього. Так чи як?
Ой, я... Е...
І знаєте, що мене здивувало, Сергій? Я ж був у Львові там місяць, здається, назад.
Угу.
За один, один день я був у Львові.
Угу.
Один, один вечір, один вечір, ніч я був, ну, коротше, з вечора до ранку.
Угу.
А, і...
Ні, це не так у Львові кажуть. Зранку до ночі.
Ні, я був з вечора до ранку.
Ну, добре, да.
Нехай перепишуть пісню.
А.
Коротше, я був. І, і я чув багато російської мови. Мені було дуже незручно говорити.
Так кияни переїхали, я думаю.
От, в кав'ярнях, в ресторанах, в готелях.
Уявляєте, як місцевих це курвить просто?
Я не знаю, як.
Я, я думаю, що...
Я не знаю, як їх це курвить, бо я не бачив жодного прояву оцього вкурвлення.
Ну, дивіться, там, коли намагалися співати російською, то там давали лящів. Це нормальна тема. От. Але, ну, я розумію, що така велика кількість туди переїхала, там, киян, там, зі Сходу людей, що вони, ну, не будуть же там всіх просто тупо створювати громадянські конфлікти довкола цього. Але це питання не до львів'ян. Я думаю, це радше говорить про терпимість та толерантність львів'ян. Або, давайте відверто, в деяких випадках і про всеїдність. Не всі такі, на превеликий жаль, як цей дід. Це говорить про, про хамство Це говорить про невихованість, неповагу до своїх співгромадян, тих людей, які туди переїхали і зараз живуть. Бо якщо ти не поважаєш правила, традиції людей, землі, яка тебе гостинно прийняла, ти поводишся хто, як хто? Правильно, як русський, як російський окупант ти поводишся. Ну, тому що, е, дивіться, вона ж сама каже, що вона вільно володіє українською. А що це тоді за якийсь дивний е, шизофренічний опір? Навіщо це? Дивіться, всі ці люди, вони так чи інакше вважають себе дуже вихованими, чемними, освіченими. Так от, е, запорука е, чемності багато в чому, це, е, якщо хочете, емпатія, це доброзичливість. Якщо ви приїхали в цілком україномовне середовище і демонструєте свій тому опір, незрозуміло просто. Ну, як, мені знайомі... Ми, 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 та, та, та.
Брайтон Біч, знаєте, що ми переїдемо в Америку і будемо розмовляти все одно російською.
Так.
Чим ви відрізняєтесь від росіян, тоді скажіть?
Та, а я, а я в Америку не хожу, як вони кажуть, та.
Ага.
Е, мені дуже, ну, я розумію глибокі психологічні причини цього. Вони, по-перше, не хочуть виходити з зони комфорту, а по-друге, вони навіть підкреслюють, що вони говорять російською, тому що це менша вартість. Це як росіяни, які приїжджають зі своїх засраних якихось е, країв і починають тут все е, псувати, е, спотворювати, поплюжити.
Угу.
Ну, просто тому, що це от меншовартість працює саме таким чином. Коли ти бачиш щось краще, ти намагаєшся це зруйнувати. Це для меншовартих. І це стосується будь-чого. От якщо ви це бачите, знаєте, що ця людина меншоварта. Чи це коментарі в інтернеті, чи це,
У нас є доказ, що вона менше варта.
чи це, вибачте, там зараз, чи це, вибачте, там якісь спотворені, можливо, я не знаю, там картини морали і таке інше. От. Тому, друзі, я все ж таки закликаю до активної позиції щодо цих людей. Повірте, я таких людей на Сході бачив масу. І вони дуже швидко сідають на п'яту точку, якщо mm-hmm. до них підійти принципово і рішуче. Ну і мені соромно, чесно вам скажу, я сам людина зі Сходу, хоча і з україномовного Сходу, от, е, Ну, я жив, жив в Луганську, який не був україномовним, мені дуже, ну, мені, мені, мені дуже соромно за таку поведінку е, людей.
Тут питають,
І це ж питання, вибачте, не в тому, що їх змушує хтось. Ні, це бляха просто правило, ну, елементарної ввічливості. Просто так, хороший тон.
тут питають, питають у мене, тут у мене питають, чи перейшов я на українську мову, <clears throat> як я розмовляю в побуті, в будь-якому публічному а, середовищі, на вулиці, а, з усіма я спілкуюсь українською мовою.
І зі мною теж.
Так, якщо я там переходжу десь в побуті, в побуті на російську мову або на іншу мову, то це вже моє, моя історія.
Да.
На вулицях Львова, коли я там був, я спілкувався українською мовою. От і все. Що стосується тут спекуляцій на тему хлопці воюють, е, які російськомовні, хлопців, на відміну від вас, на відміну від вас, немає часу вчити зараз мову.
І хлопці, до речі, цим не паразитують.
І, і вони воюють. Якщо хлопці на цьому не паразитують, а ви паразитуєте на тих, на тих, хто воює.
На хлопцях.
От і все. Вони воюють, у них немає часу вчити українську мову. Окей. Ви ж не воюєте. Ти ж сидиш вдома дупою на табуреці, сьорбаєш свій суп і розповідаєш, чому ти не можеш її вивчити. Рік пройшов. За рік можна було вивчити українську мову, за рік можна було перейти хоча б там в якомусь примітивному спілкуванні. Це ваше небажання вчитись. Небажання вчитись – це, ну, це ознака примітивної людини. Не хочете вчитись, не хочете міняти себе в найкращий бік, знаходити собі виправдання, ну, поводити себе як алкоголіки та наркомани. От і все. І не потрібно тут, не потрібно тут влаштовувати істерики. І що дід, і що дід такий, і що дід... Це літня людина, він так відреагував. Звісно, не Сергій Іванов, ані я, ми б так не відреагували. От і все. Ми, мабуть, навіть взагалі б не звернули увагу, ну як не звернули, скривили б обличчя та пішли б собі далі. Воно неприємно в україномовному Львові чути російську мову. От і все.
Я, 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 і в, я і в Києві, ну, до мене, вибачте, коли люди російською звертаються, просто так, я дуже часто починаю просто, ну, я, я не відповідаю.
От. Але це він... Всі політики розмовляють на російській мові, пише Володимир Ребуш. Ви брешете.
Ну, це, це маячня.
Ну, тобто ви брехло.
Це маячня.
Володимир Ребуш, Влад... а, Владимир Ребуш, ну ви брехло, все. Про це брехло, скоріш за все, російське, яке прийшло в цей коментар, в ці коментарі. А тепер давайте подивимось, давайте подивимось на цю жінку. Ми як-то, ми знайшли її. Ми знайшли її.
Давайте, супер.
От, і давайте подивимось на її реакцію, на її зовнішній вигляд, а потім подивимось, що є, в принципі, розуміння, що вона робила в Львові і що відбулось далі. Давайте подивимось.
Меня мужик ударил за то, что я говорю на русском языке.
Как вы считаете, это нормально? Просто мужик подошел и начал на нас кричать, говорить, что мы москали только потому, что мы между собой общаемся.
Твари.
И он к нам подходит и просто... Чувак меня толкнул, я его толкнула в ответ. Короче, это полный экшен. Я не думала, что все настолько жестко.
Чувак, дед.
Ну, дед, ладно, дед. Старый дед, несчастный, старый несчастный дед. Короче, это полный экшен. Фу, <laughs> я сейчас выставлю видео, кусочек, который я успела снять, но это капец.
Там, где он толкается.
Там, где он толкается, я его толкаю. Трэш, ребята, это трэш. Блядь, ну так реально нацисты у нас живут, получается. Люди, которые не дают возможности разговаривать языком, которым ты хочешь говорить. Это ли не нацизм?
Между собой, между собой, да, мы, не, мы разговариваем там в кафе, в ресторанчиках, конечно, но...
Между собой!
А чому вона розмовляє як, як Раїмов?
Тобто, тобто, та ні, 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 зачекайте. Та, та,
Е, що, можна коротко?
мяукіті, да, ну давайте.
Можна коротко? Е, я завжди казав, що оці от кепки Багінського, оці от кепки, це тупо ознака несмаку.
Ну, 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 ну.
І
Ну, є одна людина, якій вони пасують.
нічого, є лише одна, так, гаразд. Хочете, нехай так. Це не, несмаку, несмаку, взагалі несмаку.
Саня, я вписався.
І не скажу гаразд це слово, щоб це, але це от фу, фу. І оце от історія нацисти, фашисти. Знаєте, де вона, вона опинилась через кілька днів, ця дівчина? Що вона робила у Львові? Вона їхала в Барселону. Давайте подивимось фото з її інстаграма. Будь ласка. Міу Кітті. Оце її інстаграм-сторінка, можете зайти, написати. От, через кілька, там, через е, день вона була в, вже в Барселоні.
Коротше, е- я думаю, що коли наступного разу вона буде через Львів повертатися, треба з'ясувати у неї все ж таки, де вона бачила у Львові нацистів і чому вона дублює е- меседжі російської пропаганди.
Дмитрій Михайлович.
І чи не здавала вона, до речі, координати наших військових? Тому що ну, це ж цілком же ж просто така от кінчена потвора, очевидно.
Це... Ага. Ще один росіянин до нас зайшов, Дмитрій Михайлович. Виходить, якщо на вулиці, ну, якщо на вулиці Нью-Йорку спілкуватися зі своїм другом українською, то це буде неповага до американців.
Дмитрій Сосалич.
Просто цікава ваша думка. Так, якщо, Дмитрій Михайлович, ти нападешь, нападешь на Соединенные Штаты Америки, я тебе на твоем русском языке для быдла это говорю, это говорю, нападешь, начнешь убивать там детей, э, насиловать женщин, воровать стиралки и унитазы, то да, тебе нельзя будет разговаривать на улицах на украинском языке.
О, грамотно, да.
Так само, як в Лондоні не можна було розмовляти німецькою мовою під час Другої світової війни. Що, я, чесно кажучи, ви що думаєте? От я хочу звернутися, отам от у нас якась Люда чи хуй, чи оцей Дмитрій. Я зрозуміти не можу. Ви що думаєте, бидло? Що у вас є аргументи?
Ще раз вам кажу, у вас не може бути аргументів. Ви не можете взагалі бути в цій дискусії на рівні. По одній простій причині. Ви не хочете вчитись. Ви дістаєте зі своєї дупи аргументи, які вам напхали туди росіяни, і обсмокчуєте їх. От і все. У вас логіки немає, немає критичного мислення, немає бажання змінюватись, немає бажання вчитись. Якого хера я повинен витрачати свій час на те, щоб спілкуватись з бидлом, у якого десь в дупі, як я вже сказав, три аргумента, знайдених десь ВКонтактіки. Пішов звідси нахер взагалі, блін.
Непогано. А, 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 а як вам таке у Дніпрі в ресторані «Пастораль», там, де караоке, дівки співали пісню «Широка ріка, глибока ріка», якого, вибачте, це я цитую, хера.
Забаньте його, пані Шер, будь ласка. Ми показували це.
В цих караоке взагалі є ці пісні в списку. Ви показували, да?
Так.
Я вам можу сказати, тому що в Дніпрі немає мера. Коли в Дніпрі буде нормальний мер, а не колаборант е, такий е, прихований, і тому свідчення, до речі, відеозапис його селекторної наради на початку війни.
Погоджуюсь.
Е, тобто, е, ну, я вже думаю, не існує людей, які можуть після цього відео довіряти цьому меру.
Погоджуюсь. Руслан.
Ну, типу, він був готовий здати Дніпро, як на мене, винести на червоній подушиці ключ.
Угу. Так.
Ну, от.
Руслан Дудко, вітання з Нью-Йорку. Дякуємо за донейт. Мальва Ковбасенка також дякуємо за донейт в, нам в суперчат. Мене, мене ну, підпалюють оці от чуваки, чесно вам скажу, які приходять. От це, знаєте, це... Ну, ми ж звикли, що ми спілкуємось з нашими глядачами, а іноді оце забрідають.
Дивіться, пише...
Забрідають, вийшло, вилізло з лісу, з болота десь таке.
Да.
А почему я не... А почему? Блін.
Дивіться, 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 пише Даніл Чигрін.
Да.
А дід, типу, себе адекватно веде? Ні, він не веде себе адекватно, він не має себе вести адекватно в цій ситуації. Ви розумієте, що велетенська кількість людей в цій країні україномовних, вона травмована. І для них російська мова – це не те, що для вас, для російськомовних. Це мова ворога, такою, як вона є. Як колись там була німецька мова для всіх інших. Для них це мова ворога. Для мене так само. Це мова ворога. І е, враховуючи те, що я е, якби, ну, доволі тривалий час в російськомовному е, суспільстві, да, ком'юніті е, жив, для, ну, це одна з моїх трагедій насправді. Але цих людей, діда того, я розумію. А звідки ви е, знаєте, може в нього загинув онук на війні? Може ще щось. Ви ж не, ми не знаємо нічого про цю людину. Якщо ви вважаєте, що людина в тотально україномовному місті не може вимагати від когось не розмовляти мовою окупанта, ну, значить, ми з вами по-різному дивимось на цю реальність. Якщо ви не припускаєте і вам бракує емпатії зрозуміти, що ця мова може когось травмувати, Ба більше, ви ж, ми ж вам відтворили, як це звучало. Тобто ви можете уявити, як розмовляли ці соски.
Так?
Це було, це було гучно, це було з матами, це було оцими от накачаними губяками.
Га-га-га.
Абсолютно паскудно. Ну, я не знаю, чи є тут хтось з чоловіків, який, або з жінок, хто вважає це чимось нормальним. І питання не в тому, що я засуджую.
Отут от дуже...
Бачите, я людина, яка, ну, в принципі, на андеграунді вихована. Якби це був там Царство Небесне, Genesis P-Orridge, там ішов би, ну, з усіма його е, трансформаціями, або людина з забитими обличчями, це, я дуже friendly до права людини самовиражатися. Але це не самовираження, це е, прояв е, того, що у неї в трусах, вибачте, дуже тупа вагіна. От і все. О, це ж був сексизм, це ж був сексизм.
Так, ви сексист.
Ну, вибачте мене за сексизм.
А я, до речі, Сергій.
Я просто, ну, я просто, ну, я серйозно, я не знаю, як це охарактеризувати. У мене до таких людей антропологічна абсолютно ненависть. Якби це був, до речі, хлопець, якби це хлопець, я б сказав би, що він просто долбойоб.
Угу.
Вибачте.
Тут у нас Даніл Чигрін, Чигрін.
Я ж йому відповідав щойно.
Я просто знаход... ну, я на ідіотські коменти реагую, друзі, щоб ви, щоб ви не припустили подібної помилки і не так, таке не питали. Щодо німецької у Лондоні, а хіба ви думаєте, що її там не вивчали? А ми що, щось кажемо про вивчати? Ну, Даніл, хтось сказав щось про вивчати. Вам чітко провели аналогію. Лондон, Друга світова, хтось розмовляє на вулиці, йдуть по вулиці дві німки чи два німці і розмовляють німецькою. Це важко уявити, фантазії не вистачає і дати собі відповідь, це нормально чи ні. Чи потрібно написати черговий тупий коментар, щоб на вас звернули увагу? На вас звернули увагу. Що ще? Путін вчив німецьку в Радянському Союзі. Ще в ті часи, коли Німеччина вважалась ворогом.
Дивіться,
В Росії, в Радянському Союзі, ну, ще багато хто вчить. Я знаю російську мову. Краще, ніж ви українську, я припускаю. Краще, ніж ви російську також. І що тепер? Мова йде про культурний простір, про загаль... місця загального користування. Вулиця – це місце загального користування у місті Львові. Що, я не розумію, що не зрозумів, що тут потрібно доносити ще?
дивіться, я вважаю, що, ну, ця персона, ця дівчина, я думаю, що ми спробуємо дізнатися про неї набагато більше, ніж знаємо.
Та це не проблема взагалі.
Це не проблема, ми вже, в принципі, маємо всі дані для цього. Я вважаю, що вона дегуманізувала сама себе. І причому навіть не фактом, звісно, використання російської мови. Ну, багато є російськомовних в побуті людей, Володимир про це дуже правильно сказав. А саме відтворенням наративу про нацизм. Тобто вона, я впевнений, буде в ефірах, якщо ще не була, в ефірах російського телебачення.
Так, так, так.
Ну що ж, welcome back.
Welcome back, Мяу Кіті.
Угу.
Welcome back.
чотири тисячі дев'ятсот людей нас одночасно дивляться. Так, дві, скільки? Бо я обіцяв дві з половиною тисячі, тисячі, дві з половиною тисячі, дві з половиною тисячі вподобайок, і я обіцяв показати дуже круте відео, на якому дуже красиво.
От, от, Ukraine Poetry. Я сорок років розмовляв російською, зараз навіть намагаюся вірші писати українською, і мені вистачило на це чотири-п'ять місяців.
Давайте я вам, давайте я проведу вам теж ще одну таку аналогію, друзі.
Було б бажання.
А от просто ми всі дорослі люди, так? Ми всі знаємо про стан свого здоров'я, ми ходимо, ми там знаємо, як ми себе, собі брешемо. От коли ти сидиш просто на дупі, жреш, п'єш, не займаєшся спортом, так, палиш, не дай Боже, що ти розумієш, в що ти перетворюєшся.
Угу.
Ти розумієш, що раніше чи пізніше тебе це вб'є. Ну, ти просто проживеш набагато менше років. І тобі про це лікарі кажуть, ще щось. А ти приходиш додому і такий, та тобі кажуть, ну, по-перше, виключіть жирне, не їжте смажене.
Ну, обмежте себе трохи, так.
Почніть, так, почніть ходити там, гуляти хоча б, не бігати, хер за ним. Гуляйте п'ять-десять кілометрів. Прогулятись п'ять кілометрів, я вам хочу сказати, активним кроком це година. Це година. Плюс ще, що ви там за день находите. Все, вам потрібно годину просто гуляти активно. Е, займайтесь спортом, ще щось, ще щось, бережіть нерви. От. І давайте чесно, багато людей приходять додому після цього, так, і лікар їм каже, якщо ви це не зробите, ви, ну, вибачте, ви помрете. Вони після цього приходять додому, намазують собі майонез на білий хліб, так, зверху кладуть сало, запивають пивом, так, все це їдять і сідають за комп'ютер або перед телевізором.
Запивають пивом. І одного дня крякають.
От і одного дня крякають. Хоча їм сказали, і вони знають, що так, і про це в інтернеті пишуть. І вони, у мене оця історія, коли у мене в чаті, ви не повірите, вони обговорюють е, пигулки від тиску. Це просто капець. Їм там по сорок років, а вони спілкуються по тридцять п'ять. Вони пигулки від тиску обговорюють. Хто що п'є, що взагалі з дуба рухнуло. Так само і тут. Вам кажуть, розвивайтесь, щоб мозок, ну, не хочете вчити українську мову принципово, вчіть її для того, щоб, тому що найкраща профілактика Альцгеймера – це вивчення мов, це вже доведено. Вчіть мову, розвивайтесь, ставайте краще. У вас є можливість прожити ще одне культурне життя. Ви можете поховати себе як радянського хлопчика і прожити ще одне життя. Це унікальна можливість. А ви такі, ні, мені тут комфортно, я буду сидіти і здихати від російської. І всі навколо вже переходять на українську, новий культурний простір, нове культурне спілкування, новий соціум. А всі, а ці такі, ні, ні, ми будемо, ми от, це, ми от будемо. Знаєте, це, як це? Е- Я вчора новину розповідав ввечері. Вечір зараз виходить, до речі, на моєму особистому YouTube-каналі, от пані Шар кинув посилання. Коротше, викрили ячейку більшовістської партії Росії, я херел. Більшовики. І там норкова шапка, Андатрова, знаєте, там ес ка ес <laughs> якийсь старий, фотографія Сталіна, і оцей диван, знаєте, дерев'яний, на який подушки прибивали оці от.
Непогано. Жесть. Так. Так, так, так.
Тобто, оце абсолютне небажання, небажання користуватися благами прогресу не лише технічного, а й культурологічного. Розвивайся з, з усім світом.
Я, до речі, вважаю, що андатрова шапка – це вже достатня підстава для довічного ув'язнення. Це раз. І, до речі, Роман Іванишин, дякую. Він дуже написав глибокий комент. От, о, о, навіть якщо дід нікого не втратив на цій війні, він же літня людина, дуже літня, ми бачимо. Дід все це вже переживав в дитинстві.
Так.
І просто, да, не нехтуйте е, тим фактом, що дуже велика кількість наших співгромадян, особливо похилого віку, вона вже була під цією окупацією. Розумієте? Тому не варто стрибати на літніх людей, які просто хочуть. Що? Вони хочуть в Україні, в україномовному місті не чути окупантської мови? Так це нормально.
От. Ну і що, час нашого ефіру підійшов до кінця.
На превеликий жаль.
Ми, так, ми не встигли всі новини обговорити, але я обіцяв за дві з половиною тисячі вподобайок відео вам показати.
Дякуємо, дуже активна аудиторія у нас сьогодні.
І зараз перед тим, як попрощатись. Не так, не попрощатись.
Блін, Іван Скупський, мова ворога, окупанта, це російський наратив. Пише Іван Скупський з аватаркою пандочки чи кого тут, лемура якогось.
Не знаю, не бачу.
От, а можна обґрунтовувати? Чи ви будете спростовувати факт того, що...
Не витрачайте час, не витрачайте час.
А? Ну, що не витрачаєте?
Ну, да.
Ну, ви ж витратили.
Ну, я витратив, гаразд.
Ну, мене це, да, у мене, у мене від цього пригорає. Що значить російський наратив? У нас є ворог, Росія. Російська мова – це мова ворога.
Та вони будуть вигадувати зараз будь-які, будь-які вигад... е, виправдання. Покажіть, Сань, покажи на стопі скрін з її інстаграма. Тут люди просять її інстаграм. Дивіться, як називається її інстаграм. Мяу Кітті.
Ну, Мяу Кітер сказав, да.
Так, Мяу Кітті. Зайдіть, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. От. Е... Коротше, е... ми можемо констатувати той факт, що... Можна я зроблю такий висновок?
Та, звісно.
Що війна принесла певну користь. Вона мотивувала людей певного рівня інтелекту, так, все ж таки змінювати а, себе, переходити в інший культурний простір, в інший історичний простір. От, з чим ми їх і вітаємо. Але погана новина в тому, що в Україні залишились а, люди з низьким рівнем інтелекту, от, люди з вадами розумового розвитку, які все, що продовжують, так, які все, що продовжують відстоювати своє право розмовляти в публічному просторі, просторі російською мовою.
І відсутньою емпатією.
Ну, нічого не поробиш. Потрохи, потрохи будемо покращувати генофонд, можливо, за десять років, там п'ятнадцять, ми цього позбавимось. Так, ну і сьогодні, е, а, дуже швидко я зараз подякую, друзі, тим, хто нам донейтить. Це, е, відкриваємось, Кучеренко Василь, Танцюра Ігор, Олександр Карвацький, Роман Мирець, дякую вам, Негодюк Івана, Ткаченко Ніна. Також хочу подякувати, також хочу подякувати. Е, Діана Вороняк, Ігор Ставинський, Сергій Гуленко, Олена Папка, Олександр Котюк, Роман Гриневич, Надія Маковська, Даниїл Баранов, Павло Рожко. І залетів, залетів донейт на PayPal, також не можу не подякувати, Володимир Чуфус і Дар'я Тодосова. Так, ну що, я не, я не прощаюсь, ми побачимось з вами ввечері з Петровим на моєму особистому YouTube-каналі.
Все? Все.
Зараз Сергій з вами прощається, і в кінці ви подивитесь відео, яке я обіцяв за дві з половиною тисячі подобайочок.
Не так, друзі, у мене дуже коротка ще ремарка. Тут якраз прийшло уточнення, що, мовляв, цей наратив, він російський, тому що він працює на, на розкол країни. Я вам даю просто дуже е, елементарний, е, елементарну пораду. Для того, щоб це не працювало на розкол країни, країни, розмовляйте українською, а російською не розмовляйте. Слава Україні!
І героям слава!